Часы пустить. Фары большие. Поїхали.
Всім привіт! Та слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму авіаційному каналі. Нарешті я знайшов час зробити відео, ну трохи був зайнятий. І зараз я знову з вами в такому не дуже звичному місці. Так, це двадцять п'ятий поверх. І там одне місто велике, нове. А, а нам що потрібно? Нам, по-перше, потрібно підписатися на цей канал, поставити вподобайку, дзвіночок, розповсюдити відео серед друзів і знайомих і розіслати по соціальних мережах. Це дуже-дуже потрібно для поширення нашого каналу. І сьогодні я вже розміщую новий ку ар-код, де це ку ар-код на монобанці, який належить фонду «Повернись живим», так що будемо збирати кошти прямо до фонду «Повернись живим». Коли назбираємо необхідні три мільйона гривень для придбання мобільного пункту керування безпілотними літальними апаратами, ми одразу ж його придбаємо і направимо в Збройні Сили України. Це дуже важливо. Ось нещодавно я зустрічався з нашими підписниками з Польщі. Ви бачите їх фото. Вони дуже закохані в авіацію і слідкували за всіми польотами наших літаків у Польщу. І ще слідкували, коли я на мрії прилітав туди. Так ось, я вношу від них тисячу гривень як донат до монобанки цієї. А ми з ними поспілкувалися, обмінялися сувенірами, і я, вони отримали декілька сувенірів від нашого каналу. Чому ще потрібно допомагати нашим Збройним силам? Ви можете сказати, що Збройним силам допомагає весь світ. Так, це так є, але цього, ну, недостатньо. Тому наша з вами допомога дуже-дуже е, необхідна. Допомагає весь світ, але інколи ви бачите, Кошти е, поговорили, але не дали. Потім дали кошти, але не, ми не отримали ніякого товару, ну, я маю озброєння. Потім отримали озброєння, але їм користуватися неможливо. Якщо бажаєте цим озброєнням, стріляйте по Україні. Ми вже по Україні настрілялися, нам потрібно знищити нашого ворога. Ворог однозначно це росіяни, це ем, Росія. І ми це розуміємо. Ви можете бачити, що коїться по всьому світу. Це Сірія. Йде війна. Це Північна Корея, Південна Корея, це теж там щось е, починається і, можливо, буде такий великий-великий військовий конфлікт. Це Грузія. Гомарджоба, Сакартвело. Україна з вами. Ми поряд. Тримаємось і переможемо обов'язково. І ще багато країн по світу, в яких щось е, зараз таке активне йде, що було е, спровоковано е, саме Росією. От летів буквально сьогодні, подивився ще раз на нашу карту, на якій позначені зони, які називаються No Flight Zone. Це наша компанія сказала, в ці країни ми не літаємо, тому що там небезпечно. Це, по-перше, а вже ж це Росія, це Білорусь, Північна Корея, потім Афганістан, Іран, Сірія, Судан, Лівія. Ліван ще літаємо. І я розумію, що дуже на Близькому Сході дуже багато закритих країн саме для польотів. І все це зроблено руками Росії. Тому нам дуже необхідно допомогти українським Збройним силам, які майже е, поодиноко борються з цією навалою. Допомогу всього світу ми бачимо, є, але цього недостатньо. І світу треба е, збільшити допомогу, і нам потрібно збирати. Тому скануємо ку ар-код, донатимо на мобільний пункт управління безпілотниками і допомагаємо, допомагаємо і вболіваємо, і допомагаємо нашим е, силам оборони.
І робимо все можливе, щоб у нас було наше майбутнє. Тому що, якщо ми не будемо це робити, то нас просто знищать. Нас знищать як державу, нас знищать як націю. І е, Росія, на жаль, ну, на жаль, Росія, я впевнений, не бажає бачити нашої незалежності, не бажає бачити зовсім нічого українського. Ну так, а зараз хочу показати один політ. Він був ще коли трохи безпечніше було літати, це більше ніж півтора роки тому. І ми виконували посадку у Бейрут. Зараз туди літати, ну, небезпечно. Небезпечно, тому що, ну, так написано в тих е, е, сповіщеннях до льотних екіпажів, що небезпечно. Так ось покажу, і ви побачите, ну, Бейрут – це дуже такий для авіації такий цікавий аеропорт. Там і е, море, там і гори, і вітер різноманітний дує, і зсув цього вітру є. Ну, дуже багато. Так що дивіться, екіпаж працює, як завжди. Спокійно, безпечно, надійно. Полетіли.
Так, два выпущены, предкрылки выпущены, закрылки пятнадцать.
Скорость соответствует закрылке пятнадцать, выпускаем.
Продолжаем снижаться, три тысячи.
Так как спереду горы, можно и побеспокоить его уже. Правильно?
By break, uh, Antonov five six nine two, turn left heading zero seven zero, clear the I L S approach runway zero three.
Left turn heading zero seven zero, clear the I L S approach runway zero three, Antonov five six nine two.
На четвертом.
Uh, two six six uh, now zero.
семьдесят, заход разрешен.
Да-да. Подходим три тысячи.
Бок два. Подходим три тысячи. Бок один триста.
two two nine when uh, able proceed direct Exila.
Вы говорите.
Сносит минус восемь.
two two nine contact Nicosia one two six three for higher marshal, day.
Бок семьсот метров.
Хорошо. Горизонт.
пятьсот. Подходим три тысячи. Заняли три тысячи.
Заняли.
Удаление двадцать три километра.
Шасси выпустить.
Скорость соответствует шасси, выпускаем.
Шасси опускается.
Фары выпустить, включить.
Фары выпустил, включил малый.
Слева двести метров.
Включил автомат.
Точка для входа.
Хорошо.
Удаление двадцать километров.
Antonov five six nine two, continue I L S approach runway zero three, contact tower one eighteen decimal
Шасси выпущено. Затворки закрыты.
Смотрим тормоза.
nine.
Нейтрально установил.
Continue I L S approach runway zero three, West Tower one one eight decimal nine,
Норма по маске.
Хорошо.
Antonov five six nine two.
Начинаем.
На первый перебросить.
Tower
six, report when able for right turn.
По переброс. На первый.
На первую.
Aridi Tower, Antonov five six nine two, good afternoon, continue I L S approach runway zero three.
Вход
Five six nine two, good afternoon. Clear to land runway zero three one three one zero zero six nine.
Clear to land runway zero three, Antonov five six nine two.
Читаем карту.
А, на ЖПУ.
двадцать восемь.
ВПР на РВ.
сто сорок.
сто сорок.
сто сорок.
Шасси. Выпущено. Тормозная система.
Проверено.
Закрылки тридцать выпускаем.
Скорость соответствует закрылка тридцать выпускаем.
Автоматическое торможение.
four one seven Alpha cross runway three five.
Не используем.
Отключено номинал.
Система посадки.
Илс.
Айлс.
Аварийное предупреждающее табло.
Инженер не горят. Не горят, что?
Справа не горят.
Не горят слева.
Карта выполнена. Карта перед посадкой.
Заканчиваем карту.
Закрылки, предкрылки.
тридцать семнадцать.
Маск тридцать семнадцать.
КШ Р В, КШ Р.
Ох ты, ёкалэмэнэ.
Перестроились. Посадка. Посадка.
Рукоятка реверса.
Вертикально.
Рычаги интерцепторы.
ноль П Т.
ноль пять.
Перепуск воздуха.
Включен.
Фары.
Выпущено малый.
Карта выполнена.
Удаление одиннадцать километров.
Хорошо.
Сносит минус четыре.
Да-да.
Помогает полсотни пять.
Да-да-да.
триста шестьдесят градусов одиннадцать два.
Хорошо. Сейчас, да, сейчас поменяется ветер, поэтому будет, ну, возможно, эти сдвиги.
Удаление восемь километров. Сносит плюс два. Пока полсотни помогает.
Хорошо. Ждем, сейчас будет смена ветра.
семь километров. Курс глиссада. Сноса нет. О, пошел вправо снос.
О, да-да-да, да. Стабилизированный заход.
Сноса нет. Помогает двадцать пять.
Высота триста.
Стабилизированный.
Удаление пять километров.
Возьми руды. Я сейчас я буду пока нормально, да.
Скорость своя.
Пока нормально.
Удаление четыре, сноса нет.
Хорошо.
Помогает десять.
Добавляем чуть-чуть. Чуть-чуть добавляем.
Удаление три с половиной. Сносит минус два.
Хорошо.
Помогает десять. Оценка.
сто пятьдесят.
Э, полосу наблюдаем, садимся.
Сносит минус один.
Впереди земля.
Помогает десять.
Хорошо.
сто эр вэ сто. Удаление два. Помогает десять, сносит минус один. Удаление полтора. Сноса нет. Помогает десять.
Хорошо.
Полсотни.
Хорошо.
сорок.
Молодец, молодец.
тридцать пять. тридцать. двадцать пять.
ПМГ, ПМГ, ПМГ.
пятнадцать. десять, девять, восемь, семь, шесть, пять, четыре, три, два, один, двести двадцать.
два, один,
Ноль, реверс.
Интерцепторы вышли.
двести десять.
Четвертый остался.
сто девяносто.
И в конец порулим.
Максимальный реверс.
сто семьдесят. Сто полсотни.
Реверс.
сто тридцать.
Реверс ноль.
Bravo five six nine two, left Golf, Alpha ground one one.
Uh, left Golf, uh, tower one two one decimal nine, Antonov five six nine two.
Прямая тяга.
На прямой перевел.
сто двадцать семь девять и влево
Перебрось на ground.
сто двадцать семь девять.
Все на прямой.
Хорошо.
сто двадцать один и девять.
сто двадцать один и девять, сорок один.
сто двадцать один на девять установлено.
Harare ground, Antonov five six nine two, good afternoon, on Golf.
Hello, uh, Alpha Delta Bravo five six nine two, left on Alpha, then Foxtrot Lima.
Left on Alpha, then Foxtrot Lima, Antonov five six nine two.
Налево.
Налево.
Первый влево, первый вправо.
Направо и налево.
Хорошо.
Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятущим ворогам! Хай їм грець! А вас прошу, не перемикайтесь, залишайтесь на каналі, тому що обов'язково далі буде. Україна буде незалежною. Мрію відбудуємо. Я в це вірю. Слава Україні!